Привіт! Я професор Кім Юджон з класу догляду за красою бізнес-школи Atomy. Останнім часом чоловіки та жінки всіх вікових груп використовують різні методи та продукти для догляду за шкірою, просто розпилюючи. Спрей надає шкірі миттєве зволоження, і його обов'язково потрібно мати при собі для догляду за дорогою шкірою. Які думки мають споживачі про продукти місти у дві тисячі двадцять другому році? Після використання продуктів містів найчастіше згадувалася проблема сухості шкіри. Кажуть, що серед типів шкіри найбільше спреї використовують власники сухої шкіри. Крім сухості, виявилося, що спреї використовуються для догляду, лікування, заспокоєння тощо. Крім того, споживачі виявили, що після використання продуктів містів вони отримали ефекти зволоження, живлення, вологи та сяйва. Таким чином, більшість споживачів обирають спреї для регулярного зволоження, але для зволоженої та здорової шкіри є ще один важливий елемент, не менш значущий, ніж волога – це поживні речовини, а саме олія. Усі знають, що волога є абсолютно важливою для всіх проблем зі шкірою, таких як зморшки, висипи, пігментація, тоді як олії часто сприймаються лише як те, що робить шкіру жирною і викликає проблеми. Однак олії, що виділяються сальними залозами, виконують функцію бар'єру, запобігаючи випаровуванню вологи в повітря. Якщо олій буде помітно недостатньо, бар'єр шкіри руйнується, що призводить до сухої та шорсткої шкіри. Не кажучи вже про появу зморшок і зниження еластичності, що неминуче прискорює старіння шкіри. Отже, олії не є чимось, що потрібно безумовно усувати. В умовах, коли шкіра піддається впливу шкідливого середовища, як от сухість і ультрафіолет, вони відіграють дуже важливу роль у зміцненні бар'єру шкіри та підвищенні функції зволоження. Чи чули ви про двошарову формулу спрею? На відміну від звичайних зволожуючих типів, цей тип містить олійні компоненти, які передають поживні речовини, забезпечуючи баланс вологи та олій. Зволожуючий і олійний шари розділені, утворюючи двошарову формулу, яка одночасно поповнює вологу та олії, формуючи захисну плівку на поверхні шкіри, що запобігає випаровуванню вологи і забезпечує тривале зволоження та сяйво шкіри.
Спрей для обличчя можна умовно поділити на зволожуючі та заспокійливі спреї, а також на спреї для зволоження та живлення. Зволожуючий заспокійливий спрей швидко постачає вологу шкірі та заспокоює чутливу шкіру. До таких відносяться третій секундна краса води Atomy та спрей Atomy Rose Rain. Зволожуючий та живильний спрей, що містить поживні олії, формує олійову плівку, запобігаючи втраті вологи та впливаючи на шкіру. Це Atomy кремовий спрей та Atomy спрей Есенція з абсолютним олійним серумом. Сьогодні я представлю продукт з відмінної та різноманітної лінійки спреїв Atomy, який відповідає за зволоження та живлення. Це спрей Есенція з абсолютним олійним серумом. Серум Mist Absolute Oil Serum Mist від Atomy забезпечує ідеальний захист вологи завдяки зволоженню та живленню, а також антивікові властивості, такі як відбілювання та еластичність з низьким рівнем подразнення, створюючи зволожену та еластичну шкіру. Давайте разом дізнаємося про особливість серуму місту Absolute Oil Serum Mist від Atomy, який має такі багатофункціональні ефекти. Він містить комплекс чаю з першим селективним кодом. Комплекс зеленого чаю забезпечує ще більш потужний зволожуючий ефект завдяки органічній основі з зеленого чаю босонг, ферментованому розчину біфіда та активним інгредієнтам, таким як порошок етінф. Причина, чому основою є зелений чай, а не інші косметичні засоби, полягає в тому, що він багатий на катехіни. Катехіни, які надають зеленому чаю терпкий смак, відомі своїми антиоксидантними, антибактеріальними та алергічними властивостями. Чиста вода з зеленого чаю, основана на високоякісному екстракті органічного зеленого чаю, допомагає заспокоїти шкіру, зволожити її та доглядати за проблемами шкіри. Селективний квадрокомплекс з технологією Дормін, що містить екстракти стебел сніжної квітки, нарцису та дракона, уповільнює поділ клітин, захищаючи шкіру та допомагаючи підтримувати її молодість і здоров'я. Ферментований розчин біфіда не лише зменшує чутливість шкіри, але й зміцнює шкірний бар'єр, підвищує еластичність та має підтверджені антивікові властивості. Він відновлює пошкоджену шкіру та доглядає за нею, роблячи її здоровою та сповненою життя. Нарешті порошок Епінфул, що містить гідролізований білок люпину, відомий своїми антиоксидантними, антивіковими властивостями та здатністю підвищувати еластичність. По-друге, серум Mist Absolute Oil має подвійну функцію для покращення зморшок і відбілювання.
Не лише під час догляду за шкірою, але й при частому використанні впродовж дня він ефективно діє двадцять чотири години, забезпечуючи прозору та еластичну шкіру. По-третє, застосована технологія подвійного зволоження дозволяє одночасно відчути вологість води та багатий живильний ефект олії. Це двошарова структура з водяною основою, в якій верхній шар містить гідрофільні натуральні олії, а нижній шар – пептиди з замороженої сушки для зволоження. Після трьох-чотирьох днів струшування за допомогою миттєвої емульгації він перетворюється на капсулу сироватки, наповнену вологою, що містить дрібні краплі олії. Коли спрей потрапляє на шкіру, утворюється подвійна зволожуюча плівка з води та олії. Спочатку водяний шар зволожуючої плівки накладається на шкіру, миттєво постачаючи вологу та дбайливо доглядаючи за глибоким зволоженням. Далі олійна плівка, що утворюється з олійних крапель, утримує вологу в шкірі на тривалий час, подвоюючи блокування випаровування вологи та підтримуючи високий рівень зволоження. По-четверте, містить олію з насіння бориджа та компоненти акварісії, які забезпечують потужне зволоження та живлення з природних джерел. Олія з насіння бориджа містить у два з половиною рази більше гамма-ліноленової кислоти, ніж олія вечірньої примули, забезпечуючи шкіру багатим живленням. Крім того, олія з насіння бориджа відома своїми властивостями проти старіння, живлення, догляду за текстурою шкіри, зволоження та придушення запалення, забезпечуючи потужний антиоксидантний ефект і вологу. Сяючу шкіру. Компонент акварісії є натуральним пептидним зволожувачем шкіри, отриманим з замороженого екстракту насіння африканської макростакії, лікарської рослини з регіону Сахари. Огляд клінічних випробувань показує, що активація зволоження завдяки стимуляції природних зволожуючих факторів Ен Ем Ф відновлює функцію бар'єра шкіри, а також сприяє прояву щільних з'єднань у гранулярному шарі. Крім того, було підтверджено, що зволоження покращується на шкірі, яка зазнала стресу від У В випромінювання. Результати тестування in vivo підтвердили, що в порівнянні з плацебо-групою Ен Ем Ф і вміст вологи різко зростають, а епідерміс, який з віком стає тоншим, стає товстішим, що ще більше запобігає втраті вологи. По-п'яте, його можна безпечно використовувати навіть для чутливої шкіри. І він максимізує абсорбцію шкіри та зволожувальну здатність Serum Mist Absolute Oil Serum Mist, якщо струсити три-чотири рази перед використанням, миттєво формує серумні капсули, які без подразнення заповнюють шкіру вологою та живленням. Цього разу давайте перевіримо результати клінічних випробувань серуму місту Absolute Oil Serum Mist від Atomy.
У випадку покращення зморшок навколо очей після чотирьох тижнів використання спостерігається зменшення, а глибина та довжина зморшок навколо очей помітно покращуються після двох та чотирьох тижнів використання. У випадку покращення текстури шкіри після чотирьох тижнів використання спостерігається покращення, а порівняно з використанням до початку, після двох та чотирьох тижнів текстура шкіри стає гладкішою, що помітно зменшує пори. У випадку сяйва шкіри після використання миттєво з'явився ефект сяйва. У випадку зволоження та еластичності шкіри після використання продукту можна підтвердити, що обидва показники покращилися. Давайте дізнаємося про ефективний спосіб використання серуму місту Absolute Oil Serum Mist від Atomy, який можна використовувати двадцять чотири години на добу. По-перше, це секрети догляду за шкірою багатьох знаменитостей. Після вмивання не витирайте обличчя рушником, а легенько змахніть воду руками. Добре струсіть міст і рівномірно розпиліть, а потім легенько поплескайте, щоб він вбрався. Система зволоження Moisture Lock від серуму Absolute Oil Serum від Atomy формує захисну вологу плівку, що підвищує поглинання вологи та затримує вологу в шкірі. Крім того, вона також запобігає випаровуванню вологи, тому зволоження та еластичність тримаються протягом тривалого часу. Також буде корисно розпилювати міст під час догляду за шкірою та макіяжу. Для додаткового зволоження після використання куточка ще раз нанесіть шар, а після використання ампули та крему ще раз, і ви відчуєте чудовий блиск, зволоження та покращення шкіри. Кожного разу, коли ви відчуваєте сухість, розпилюйте його, і ви зможете підтримувати зволоження та антивіковий ефект протягом усього дня. Давайте ще раз підсумуємо особливості міста Absolute Oil Serum від Atomy. По-перше, селективний код-комплекс. Використовуючи базу з зеленого чаю з біфідобактеріями, забезпечує потужний антиоксидантний, зволожуючий та антивіковий ефект. По-друге, подвійні дії відбілювання і покращення зморшок доглядає за шкірою, роблячи її прозорою, еластичною. По-третє, завдяки двошаровій структурі, яка поєднує вологу та багатий живильний ефект олії, подвійно блокує випаровування вологи, підтримуючи високу зволоженість протягом тривалого часу. По-четверте, містить потужні зволожуючі та живильні компоненти, знайдені в природі, що забезпечують сильний антиоксидантний ефект та зволожену, сяючу шкіру. По-п'яте, заповнює вологу та живлення без подразнення шкіри, що дозволяє безпечно використовувати навіть для чутливої шкіри.
Сподіваємося, ви відчуєте чудо. Повернення до здорової та сяючої шкіри за допомогою легкого та швидко всмоктувального серуму місту Atomy Absolute Oil. Дякуємо!